Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Ірина Зінченко. В першій частині випуску розкажемо про таке. Міський штаб організував, городяни допомогли. Мешканці Авдіївки отримали другий гуманітарний вантаж з Кривого Рогу. Нижчі тарифи чи вища відповідальність? Між тим і іншим обирали управителя мешканці багатоповерхівки на Східному. Стало відомо про нову втрату в зоні АТО. Роман Горкун загинув третього лютого від тяжкого поранення, отриманого в бою в районі села Троїцьке. Він був бійцем механізованого батальйону сімнадцятої танкової бригади. Роману було двадцять два роки. Міський штаб допомоги військовим доправив вже другий гуманітарний вантаж мешканцям Авдіївки. За дорученням мера Кривого Рогу допомогу постраждалим почали збирати з перших днів загострення ситуації на Сході. Ексклюзивні кадри з розстріляного, але не скореного міста в нашому наступному сюжеті.
Ось ці кількадесят авдіївців терпляче чекають під стінами школи. Якраз у цей момент розвантажують два авто, які привезли з Кривого Рогу найнеобхідніше. П'ята та друга школа зовсім поруч, мають спільний двір, тому пришвидшують розвантаження та роздачу допомоги. Це вже друга партія гуманітарного вантажу з нашого міста за минулі кілька днів.
Уважаемые жители Кривого Рога, мы, авдеевцы, очень вам благодарны, что вы нас поддерживаете, что вы нам помощь присылаете. Мы вам очень благодарны. Нам здесь очень тяжело.
Рішення штабу прийнято було про наступне: надати допомогу місту Авдіївка і його мешканцям в зв'язку з ситуацією, яка склалася. Сьогодні було доставлено гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів, продуктів харчування, теплих речей, дитячих речей, а також будівельних матеріалів. Це дерев'яний брус, дошка, метизи, шифер і інші будівельні матеріали.
Збирали усе необхідне територіальні центри соціальних послуг, комунальні та промислові підприємства, школи міста. Транспортування допомоги забезпечили Криворіжтепломережа та Суріковий завод. Будівельні матеріали передали з ArcelorMittal Кривий Ріг. Оперативне командування «Схід» організувало супровід в дорозі під час перебування криворіжців у Авдіївці. Кілька днів тому саме професійність військових та їхня вчасна реакція врятували щонайменше від поранення наших земляків, які доправляли криворізьку допомогу постраждалим в Авдіївці. Хоча місцеві вже не надто звертають увагу, коли здалеку чути постріли, а військові заспокоюють, то десь за кілометр гатять танки. Люди звикли до війни, але щодня сподіваються на мир. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Як ми повідомляли, перша машина з допомогою для мешканців Авдіївки потрапила під обстріл. Авто було пошкоджене, проте змогло подолати шлях назад. Представників екіпажу у п'ятницю ввечері зустрічали заступник міського голови Костянтин Бєліков і наші журналісти.
Близько дев'ятої вечора фари вантажівки освітили подвір'я міськвиконкому, де на екіпаж уже з нетерпінням чекали. Як і в Авдіївці, куди гуманітарну допомогу таки доставили, але криворізька машина під час розвантаження потрапила під обстріл.
Территория в радиусе, я посчитал, порядка тридцати метров, три минометных выстрела с разрывами, когда люди стоят в очереди гражданские и ждут гуманитарной помощи, это нечеловечно начинать вести обстрел.
Перший криворізький вантаж допомоги складався переважно з медикаментів, які вкрай потрібні пораненим мешканцям Авдіївки. Відправлені з Кривого Рогу і будівельні матеріали, теплі речі та пальне.
Администрация города Авдеевки выражает всем жителям города большое спасибо, міському голові, руководителям предприятий и установ о том, что отозвались от, э, на их беду.
Іван Проводов, Владислав Талалай, програма «Місто».
Учасник першого гуманітарного рейсу на Авдіївку Сергій Жупіна зараз гість нашої студії. Вітаю вас, Сергію Івановичу.
Доброго дня.
Сергій Івановичу, ви людина в погонах і, зважаючи на ваш великий досвід і в службі в армії, і в роботі в структурах цивільного захисту, скажіть, будь ласка, що сталося в Авдіївці, як зреагували на таку ситуацію?
Ну, в Авдіївці на сьогоднішній день була спроба створити гуманітарну катастрофу для мешканців як безпосередньо самого міста, так і цілого регіону. Але завдяки оперативному прийняттю рішення, перш за все, місцевої адміністрації військово-цивільній, як області, так і безпосередньо міста Авдіївці, а також ті структурні підрозділи, наприклад, нашого міста Кривого Рогу, керівництво в особі міського голови, його першого заступника, ряду заступників відізвалися на те, щоб надати даному регіону гуманітарну допомогу. Ну і враховуючи те, що свого часу ми мали, ну, теж такий прикрий приклад, але по місту Маріуполю, коли було обстріляно мікрорайон Сонячний, місто Кривий Ріг також з промисловими підприємствами, закладами, адміністрацією міста, мерією відкликнулися на надання допомоги гуманітарної даному мікрорайону. Було налагоджено місток, будемо так казати, зв'язку між двома структурними організаціями. Це військово-цивільна, цивільно-військова адміністрація міста Авдіївки, а також нашого міста Кривого Рогу безпосередньо в особі першого заступника Удода Євгенія Григоровича, а також міського голови Юрія Григоровича Вілкула.
Я знаю, що не так спокійно ваша ця перша поїздка відбулася, що обстріляли вас просто в пункті, де видавалася ця допомога.
От.
Що люди, вони повтікали, чи вони залишились чекати, чи як це все відбувалося?
другого лютого В ніч ми виїхали, прибули в темний час до міста Авдіївки. От, завдяки нашим землякам, то і полковнику Тернавському, і генералу Краснооку, нам було надано для супроводу ряд фахівців із певного підрозділу, і які нам облегчили, будемо так казати, маршрут слідування до місця призначення. Ми прибули до школи о двадцятій годині десь тридцять хвилин, і вже буквально через, на початку виконання завдань по розвантажуванню було проведено обстріл місця збору і видачі гуманітарної допомоги населенню Авдіївки. На той час там знаходились фахівці підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій, а також мешканці мікрорайону, де було знаходилася ця школа, для безпосереднього очікування і отримування тої гуманітарної допомоги, яку ми вже доставили. Слава Богу, що міни, так сказати, мінометні влучили в вільне місце від будівлі в радіусі десь близько тридцяти метрів.
Не постраждали.
Ну і наш автомобіль, якому було загружена гуманітарна допомога, було посічено осколками. Ну а особовий склад в особі і Олександра В'ячеславовича, це водія нашого, а також фахівці військового підрозділу, які на той час дали, думаю, здійснили організовано команду «Лягай», всі попадали. Ну, зараз так трошки вспоминаємо, а потім три вибухи провели і далі ми безпосередньо займалися. На жаль, в цей період обстрілу загинув один фахівець Державної служби надзвичайних ситуацій, безпосередньо водій аварійно-рятувального автомобіля, обладнаного під швидку медичну допомогу, і також тяжку травму, поранення отримав безпосередньо керівник ем че ес міста Авдіївки, підполковник. Ну, на сьогоднішній день останнього здоров'я клініки Мечникова тяжке, але стабільне, і він йде, так сказати, на поправку.
Наскільки я знаю, вже другий вантаж і третій, збир... другий відправлено, третій вантаж вже збирається.
Ми інформували і штаб нашого міста по доставці другого, третього рейсу гуманітарної допомоги безпосередньо в Авдіївку. І тому ми колегам давали інформацію, ділилися з нею, в який час. І вже було прийнято виїхати в ніч для того, щоб у світлий термін доби можна було розвантажитися і слідкувати вже в зворотньому напрямку.
Скажіть, куди люди можуть принести свою допомогу, якщо вони хочуть передати?
У місті створений штаб по збиранню і наданню гуманітарної допомоги не тільки там місту Авдіївки, а й мешканцям всієї регіону Донбасу.
Є така потреба?
Це вони знаходяться місця в кожному районі. Можна звертатися до адміністрації райвиконкомів, а також безпосередньо в центрі територіальної допомоги і соціальної допомоги міста району.
Пенсіонери, так? І зараз про таку дотичну тему до цієї теми, це тема внутрішньопереміщених осіб. З'явилася останнім часом інформація в місцевих ЗМІ про те, що нібито модульне містечко в Кривому Розі закривають, розформовують. Чи це правда?
У нас буквально вівторок минулий була місія О Б С Є, яка вивчала дане питання по взаємодії і допомозі внутрішньопереміщеним особам. Ну, для мешканців міста скажу, що у нас з початку роботи, це з чотирнадцятого року шостого місяця, загальна кількість внутрішньопереміщених осіб з Донецької, Луганської області, Автономної Республіки Крим складає близько більше п'ятнадцяти тисяч осіб. Це перш за все. Друге, тому що у нас є вісімнадцять місць компактного їх пережив мешкання, в тому числі і модульне містечко. Місія О Б С Є неодноразово бувала на модульному містечку, Організація Об'єднаних Націй, а також безпосередньо особисто консул, відповідальний за східний регіон України, тобто в тому числі і Дніпропетровську область, в якій, до речі, знаходиться п'ять таких модульних містечок. От, ну, побували там. В цілому, при спілкуванні з мешканцями е, модульного містечка питання щодо їх переміщення, відселення в примусовому порядку не ставилося. Ми можемо провести статистику, що на час перебування за два роки фактично в модульному містечку у нас загальна кількість людей, які проживали там, була близько п'ятисот. На сьогоднішній день це двісті п'ятдесят одна особа, сто три, із них сто тринадцять дітей. Було звернення безпосередньо до консула. Якщо вони допоможуть відремонтувати три об'єкти в Інгулецькому районі, це гуртожитки, то потім буде запропоновано після проведення ремонту мешканцям модульного містечка, а також інших місць компактного проживання переселитися в ці вже відремонтовані в Інгулецькому районі да, гуртожитки, будемо так казати, які безпосередньо, ну, у нас є такий приклад, це Вахрушева, я по-старому називаю тридцять один будівля, Панаса Мирного шістнадцять в Інгулецькому тому ж районі, де люди заселилися після ремонту і на сьогоднішній день мешкають, мають своє житло і ходять, працюють, навчаються.
Комфортніші умови, звичайно.
Ще раз хочу сказати, що деякі наші колеги зрозуміли це питання трошки по-своєму, а може і так, як їм хотілося б. Але насправді ситуація дійсно є така, як я доповідаю.
Я дякую, що ви нам роз'яснили. І ще одне. Погода. Сьогодні сніжить цілий день, лопатий сніг такий, знову зима. І знову прогнозують пониження температури. Що ви, як представник служби з надзвичайних ситуацій, скажете нам?
Можна сказати таким чином, що з погодою нам в цьому році повезло, тому що ми давно вже сумували за такою зимою і за такими морозами. Хоча незалежно від того, що воно прибавило клопоту комунальним Структурним підрозділам, підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій, той же патрульній поліції, нашій національній поліції, ряду інших структурних, в тому числі і медичним. Цю декаду першу цього місяця продовжує мати місце понижений рівень температурного режиму, особливо в нічний час. Також сьогодні-завтра сніг, опади. Тому хотілося б звернутися до мешканців міста, перш за все, це бути обачними безпосередньо до себе, до своїх колег, до своїх дітей, ну а керівникам до своїх підопічних. Що стосується прибирання території, то міським головою сьогодні на штабі було визначено, що кожний підприємець, кожний адміністратор якогось закладу або установи, не кажучи вже про великі промислові підприємства, повинні навести лад. Для мешканців, які запізняться на транспорт, у нас працюють в місті двадцять вісім пунктів обігріву, із них дев'ятнадцять – це стаціонарні пункти обігріву, які знаходяться в центрах соціальної допомоги територіальних в кожному районі, а також при медичних закладах. І друге – це рухомі пункти обігріву, із них чотири трамваї і п'ять тролейбусів.
Тобто вони курсують цілу ніч, можна зігрітися в цих.
Доречно, да, можна їздити, це безкоштовно, обігрітися і потім слідкувати, до, йти до свого місця помешкання. Доречно сказати, що на сьогоднішній день, тобто з двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року по сьогоднішній день послугами пунктів обігріву, як стаціонарних, так і рухомих, скористалося двісті сімдесят вісім осіб, із них сорок на рухомих. Тобто є допомога, люди. Що стосується інформації, яка раніше була надана одним із керівників поліції, що у нас у місті замерзли дві особи, то вона не підтверджується. Чому? Я особисто розмовляв з фахівцями судмедексперту, причини е, смерті тих людей, які вони знайшли, от, одного, то це воно не підтверджується, що від переохолодження і замерзання, то інші причини.
Смерті були інші, якісь інші були причини, так? Я вам дякую, що прийшли до нас у студію. Сьогодні розповіли людям такі важливі речі. І нагадаю нашим глядачам, що гостем у нас був сьогодні Сергій Жупінас, начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення. Дякую. Серед оптимістів побутує думка: усі зміни на краще. Спробувати нове вирішили й мешканці Східного. Змінили управителя будинком. Мешканці зізнаються, підкупили їх навдивовижу низькі тарифи від управляючої компанії «Наш дім». А от як все виявилось насправді та чим обернулася ця економія, дивіться далі.
Довгий час цю шістнадцятиповерхівку обслуговувала компанія «Житлосервіс». Мешканців співпраця з управителем цілком задовольняла.
Начальник, мастер у мене золоті, я б з ними працювала б і щас би.
Але на чергових зборах мешканців професіоналізм працівників не встояв перед низьким тарифом, який запропонувала інша компанія, і будинок обрав новим управителем товариство «Наш дім». Та, як з'ясувалось, за таку ціну виконувати роботи все ж таки нереально. Обіцяна дешевизна виявилась мильною бульбашкою.
У мене в прошлому місяці був тариф рубль сімдесят один. А ми зробили два п'ятдесят для того, щоб були накопительні. От нам треба трубу поміняти. От із цих денежок треба взяти. вісім тисяч у мене тільки накопилося.
Ось такі тепер тут нові правила. Попередня керуюча компанія «Житлосервіс» інвестувала власні кошти у ремонти. Необхідні роботи одразу ж виконувались, а сплачували люди за це невеликими частинами раз на місяць. Тепер же доведеться чекати, поки в рамках афішованого низького тарифу набереться необхідна сума. Результати цієї економії вже очевидні.
Як вони кажуть, от ти бігала, бігала, добивалася, що перейшли в наш дім, і виходить, що я захотіла в наш дім, тепер от не робить ліфт, нема тепла, нема тепла в нас взагалі, і ніхто не хоче цим займатися. Не працюють ліфти. Вже скільки куди не бідкаємося, це знизу виїдемо, а згори пішком йдемо. А це треба комусь визвати. Каже начальник участка, що мер, мерзне апаратура.
Належна робота ліфта і подача тепла – відповідальність у тому числі й управителя. А тепер віднімемо від тарифу в одну гривню сімдесят одну копійку освітлення місць загального користування, енергопостачання ліфтів та їхнє технічне обслуговування. Вартість цих послуг дев'яносто копійок. На все інше залишається менше гривні. Нормативна база прописує необхідність цілодобової роботи аварійної та диспетчерської службі. В тарифі є також винагорода новому управителю, без прив'язки до обсягів і складності робіт. Просто за те, що він є, з таким хорошим тарифом. А у законі тим часом жодного слова про цю винагороду. Зараз жителі багатоповерхівки на власному прикладі дізнались про справжню ціну дешевих тарифів від керуючої компанії «Наш дім». Наш телеканал звернувся до підприємства з проханням надати офіційну інформацію про нарахування мешканців. Тож незабаром продовжимо тему. Дар'я Ворона, Владислав Талалай, програма «Місто».
У Кривому Розі Служба безпеки України спільно з поліцією ліквідувала нарколабораторію з виготовлення метамфетаміну. Оперативники спецслужби затримали організатора виробництва психотропів в орендованій квартирі. Щомісячний обіг наркобізнесу становив півмільйона гривень. Більше як на двісті тисяч гривень хімічних сполук та обладнання для виготовлення психотропів вилучили правоохоронці під час обшуку. Проти затриманого відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Ви дивитесь інформаційний випуск. Далі про такі події. Зіткнулися джипи. В Д Т П на Мудрьоній постраждав водій позашляховика. Святині знову в нашому місті, в Криворізькій єпархії до дванадцятого лютого перебуватимуть мощі святих мучеників. Музичний післясмак Різдва. Відомий скрипаль Остап Шутко побував з концертом у Кривому Розі.
Початок робочого тижня видався для водіїв не з найліпших. Загострення погодних умов далося взнаки. Сьогодні вдень поблизу зупинки Мудрьона сталася аварія за участю двох позашляховиків. Не розійшлися «Тойота» та «Сан Йонг». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва авто зазнали пошкоджень. Один із водіїв травмований.
Постраждав один громадянин, водій позашляховика Сан Ян. У нього садна та забої. Від госпіталізації останній відмовився. На даний момент вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту.
Учора до Криворізького відділу поліції зателефонував анонім. Він повідомив, що на Першотравневій вулиці горить автівка. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували обставини. Кажуть, це був підпал.
Близько першої години ночі на території адміністративної будівлі І Т Т номер два, розташована в центральному міському районі по вулиці Першотравнева, чотирнадцять, невідома особа вчинила підпал автомобіля Volkswagen. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від трьох до десяти років.
Близько тридцяти нагород знайшли своїх володарів в Криворізькому координаційному центрі допомоги воїнам АТО та їхнім сім'ям. Серед них розвідники сімнадцятої танкової бригади, які виконували військовий обов'язок на сході країни.
Сьогодні вони зігріваються чаєм у колі побратимів та у теплі, а ще донедавна робили це у холодних бліндажах. Вони герої-розвідники, а ще стратеги бойових дій, які, на жаль, досі тривають на сході країни.
Дякуємо, що нас пам'ятають, але ще війна не закінчена і ще треба багато зробити.
Цей день став особливим для двадцяти восьми розвідників сімнадцятої танкової бригади. За підтримки Всеукраїнської громадської організації «Звитяга» та Центру допомоги воїнам АТО бійці отримали відзнаки за службу державі та за поранення.
дев'ятого лютого у нас відбудеться в центрі благодійний концерт з аукціонів для підприємців міста, де ми будемо збирати кошти саме нашому розвіднику, який сьогодні був нагороджений, Заїкі Ігору, який терміново потребує операції шістдесят тисяч гривень.
По завершенні урочистого зібрання розвідники відвідали музей АТО, сфотографувалися разом та вшанували пам'ять полеглих на війні бійців.
Очень много людей погибло у нас. Из ста где-то сорок восемь вернулось. Стараемся никого не забыть и почаще встречаться. Всех привело одно – единство.
Іван Проводов, Владислав Талалай, програма «Місто».
У Криворізькій єпархії триває хресний хід із мощами святих мучеників. Після кількаденного перебування в Нікополі святині знову повернулися до Кривого Рогу. До дванадцятого лютого вони перебуватимуть у кафедральному Спасо-Преображенському соборі і будуть доступні для поклоніння віруючим.
Свідки подій третього століття, легендарні солдати імператора Максиміана у Кривому Розі. Як дорогих гостей їх зустріли п'ятого лютого у головному храмі Криворізької єпархії. Фіваїдські легіонери – відомі європейські святі. Подвигом віри вони прославились у Німеччині, Швейцарії та Італії. На землях саме цих країн несли службу легіонери-християни. А що вони відмовились вбивати одновірців, увесь легіон був знищений. Понад шість з половиною тисяч людей.
Взирая на их подвиг, каждый из нас научается быть добрым христианином, не предавать своей веры, не предавать Бога, не идти против совести в любых обстоятельствах нашей жизни.
З третього століття й донині шанують серед європейських християн імена воїнів Фіваїдського легіону. На їхню честь названі храми та монастирі. Їхні мощі зберігаються у знаменитих соборах Тріра, Кельну, Сен-Моріса. Чесні глави двох із страждальців за віру Віктора та Маріана у дві тисячі дванадцятому році були подаровані Україні. Вони зберігаються на київському подвір'ї Афонського Пантелеймонівського монастиря. Про можливість вклонитися цим священним реліквіям для жителів Дніпропетровщини потурбувався народний депутат України Олександр Вілкул, який забезпечив перевезення і охорону святинь.
Некоторые люди не могут посвя- поехать в паломнические поездки, там заняты на работе, еще по каким-то причинам. А так вот, пожалуйста, есть возможность.
Святыня рядом, не нужно никуда ехать, ничего. Вот привезли, пожалуйста, придите, поклонитесь.
Это вообще как бы большая радость, что м, как бы имеем возможность прикоснуться к этим мощам.
Мы должны подражать им и учиться у них в вере, истинной вере.
Мощі святих Віктора та Маріана прибули до Кривого Рога в день особливий. п'ятого лютого церква вшановувала подвиг новомучеників нашої вітчизни, які постраждали за Христа у столітті двадцятому. Молитви криворіжців об'єднали і близьких, і далеких у часі святих. Воїнам фівейським випала честь об'єднати різні епохи, об'єднати країни Заходу і Сходу, об'єднати християн різних деномінацій. І сьогодні у Кривому Розі головною молитвою до них була молитва про єдність для нашої багатостраждальної вітчизни. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький, програма «Місто».
У Кривому Розі відбувся вечір симфонічної музики. Влаштували його відомий український скрипаль Остап Шутко разом із оркестром музичного коледжу. З подробицями Ігор Кононенко.
Остап Шутко зі своєю чарівною скрипкою знову відвідав Кривий Ріг, на цей раз із суттєвою групою підтримки. З артистом на сцену вийшли дружина і троє синів. Відомий скрипаль говорить, поспішав до нашого міста, аби дати можливість шанувальникам ще раз відчути магію різдвяних свят.
Звучатиме дуже така різна музика, буде і класика, буде і популярна музика. Ми згадаємо трошки різдвяної музики, бо зараз у Львові відбувається багато фестивалів під такою назвою «Прощання з колядою». Тобто от перед стрітенням от ми прощаємося з колядою, згадуємо ті приємну і смачну кутю. От. <laughs> Так що буде дуже багато різного і багато що вперше прозвучить в Кривому Розі.
Сини Остапа Шутка мають досвід виступів не тільки на вітчизняній, а й на міжнародній сцені. Нещодавно талановита родина повернулася з гастролей Польщею і Молдовою. Власне, в музичній сім'ї з інструментами розділилися. Середній Назар пішов по стопах батька і у своєму юному віці теж полюбляє імпровізувати.
Коли я беру скрипку, спершу я ніби беру так, розіграюся, щось, якісь, якусь мелодію підбираю. Потім я граю етюди, а потім вже граю репертуар.
Молодший Андрій обрав віолончель, як і мати. Ольга Шутко сміється. Роман і Назар, коли були маленькими, спали під час репетицій у футлярі. А Андрій почав грати одразу, із пелюшок. Єдине, що хвилює найменшого, так це величина інструмента.
Бувають важкі інструменти і дуже легкі, як скрипка легка. А віолончель – це вже така середня.
Важко носити, але тобі подобається, так?
Так.
А старший Роман обрав фортепіано.
І мені дуже подобається грати з братами в цьому, в парі. Звичайно, іноді я вваж... ну, так, здається, що все-таки більше їм перепадає слава, тому що е, я граю в партію акомпанемента, але потім все думаю, головне, що людина дістає, яка заслухає, дістає задоволення.
Шутки дали концерт разом із симфонічним оркестром музичного коледжу. За словами педагогів, кожен такий концерт – це великий крок уперед в кар'єрі юних криворізьких музикантів.
Приезд этого музыканта, он э, сопряжен э, с таким э, неким, э, знаете, профессиональным отсчетом, пониманием э, тех задач, которые перед нами могут стоять и которые мы выполняем.
Этот э, талантливый музыкант, который сам по себе очень яркий, очень яркий, очень интересный, и плюс та форма, э, которой овладевают наши ребята, играя с ним, невероятно э, помогает профессиональному становлению.
Загалом цього вечора лунали переважно класичні твори вітчизняних та зарубіжних композиторів. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, програма «Місто».
На сьогодні це все. За хвилину про новини спорту вам розкаже Олег Ендрексон. Я ж бажаю вам вдалого тижня і прощаюся до завтра.